Недостатнє цікавлення людей політикою може бути однією з причин корупції, оскільки політики можуть використовувати своє становище для отримання неправомірних вигод, коли населення не слідкує за їхніми діями. Якщо суспільство не реагує на корупцію та не намагається боротися з нею, то це може призвести до подальшого поширення корупції. Отже, важливо підвищити рівень свідомості громадян про політику та корупцію і сприяти активному участі громадян у політичному процесі. Наприклад, громадські організації можуть проводити інформаційну роботу, підвищувати свідомість людей про корупцію та її наслідки, а також стимулювати громадян до активної участі у політичному житті. Також важливо встановити ефективну систему боротьби з корупцією, яка була би незалежною від політичного впливу. Це може включати в себе створення антикорупційного органу, проведення аудитів державних закупівель та регулювання фінансових відносин між державними органами та приватним сектором. Крім того, важливо забезпечити прозорість та відкритість діяльності влади, щоб громадяни мали можливість контролювати їхні дії та зрозуміти, як вони виконують свої обов'язки. Це може здійснюватися через публічне оприлюднення інформації про діяльність влади, проведення громадських слухань та дискусій та інші механізми, які дозволяють залучити громадян до процесу прийняття рішень. Крім того, важливо розвивати освіту та культуру громадян, зокрема з питань політики та державного управління. Це може допомогти зрозуміти складні процеси та проблеми, які стикається суспільство, та знайти раціональні шляхи їх вирішення. Отже, щоб зменшити рівень корупції, необхідно сприяти активній участі громадян у політичному процесі, створити ефективну систему боротьби з корупцією, забезпечити прозорість та відкритість діяльності влади та розвивати освіту та культуру громадян.